8 грудня у Лондоні Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Переговори відбуваються у момент, коли питання безпеки та майбутнє України стоять у центрі уваги. Президент Франції Макрон своєю чергою підкреслив, що західна коаліція має сильні позиції у переговорах. Мені здається, що в нас на руках багато козирів. Українці продовжують чинити опір у цій війні. Російська економіка починає відчувати труднощі, особливо після наших останніх санкцій та санкцій США. Проте, за даними Sky News, Мерц та Макрон швидко покинули резиденцію британського прем'єра та відмовились відповідати на питання журналістів.
От, власне, пане Вікторе, яке у вас враження від зустрічі у Лондоні і про які такі козирі говорив Макрон?
Слухайте, ну, козирі дуже прості. Насправді гроші є, зброя є, бажання не виконувати застянки росіян є. І то, що треба росіянам, а їм треба зняття санкцій не американських, а саме європейських, бажання їх зберегти так само є. Тобто козирів насправді дуже багато. Про них мало хто говорить, але головне, щоб було б бажання. Якщо є бажання, то все відбудеться. Це раз. А по-друге, треба ж розуміти контекст всього в комплексі. Коли ми говоримо тільки про одну зустріч, ну це так, ну, ми розуміємо, там щось відбулося. А коли ми беремо, наприклад, попередній візит Макрона в Китай, де він там щось наговорив, неприємне для Китаю. А тепер об'єднуємо ті дві події. І з'ясовується дуже простий факт. Макрон поїхав і сказав Китаю: слухайте, каже, ви хочете торгувати і розвиватися, чи ви хочете спасти Росію? Хочете спасати, спасайте, але не за наш рахунок.
Ну от гаразд, ви кажете, що Макрон дійсно літав в Китай. Ну, з того, що я бачив, що оприлюднювала китайська сторона, то там було про те, що Макрон попросив Китай про те, щоб вони натисли на Росію на енергетичне перемир'я на цю зиму, так, щоб Росія не била по об'єктах критичної інфраструктури. Китай сказав, що він не проти, але ну, якихось дій або якихось домовленостей, ясно, що не підписували. От ви вважаєте, в даному контексті, от перемовини в основному веде Трамп. Так, публічно, так? Путін постійно в своїх розмовах посилається на Трампа. Але ви кажете, що він хоче в першу чергу зняття європейських санкцій. Але якось не видно, що він якось, ну, леститься, так, до Європи. От що ви гадаєте, а от то що Путін має зробити, щоб Європа якби на нього дивилась уже по-іншому?
На мою думку, він взяв хибну практику Думаючи, що Трамп має якісь там заначки і буде тиснути до кінця на Європу. Тиснути на Європу можна до якогось певного моменту. І цей момент упущений. Упущений якраз приходом Трампа до влади. Коли він перше заявив, що, блін, все, лавочка закривається, парасолька зникає, як хочете, так себе і захищайте. От та лавочка і закрилася. І аргументи Трампа проти Європи тоді завершилися. Якщо б він казав, слухайте, каже, давайте так домовляємося, я вас захищаю, ви собі нормально живете, але ви забуваєте про Україну, будуємо кордон, і нехай Росія що хоче, то робить з Україною. Це був один момент. Ну коли він втягнув Європу, використовує її гроші для поповнення бюджету Сполучених Штатів, закриття там якихось дирок, і попри те все, ще й сам собі заробляє на якихось фінансових оборудках. Європа що, вона не бачить, що відбувається, все бачить. І в якийсь момент європейці подумали, слухайте, каже, ну, добре, Америка Америкою, Трамп прийде, як прийшов, так і пішов. Ми ще ті 3 роки божевілля якось переживемо, а далі що буде? А далі нам треба просто жити самим і забути про те, що Америка, не знаю, там, жандар Європи, світу, там, ще щось таке. І все, аргументи у Трампа закінчилися. <laughs> Але Росія цього не то, що не хоче розуміти, вона навпаки думає, що це все так. Ви подивіться, як вона підштовхує Штати до речей, які, ну, <clears throat> наприклад, не пов'язані з нашою війною. Вона каже, ви хочете Арктику? Ми вам дамо Арктику. Давайте разом з вами натиснемо на Канаду, яка не до держави і не може себе захищати. І будемо мати всю Арктику без Канади. Ну, ще заодно там захопимо Гренландію разом, ми вам поможемо. Що там ще? Ісландію поставимо на місце. Ви думаєте, Канада не розуміє цього? Ісландія не розуміє, чи Данія забула про це все? Всі все розуміють. І почали об'єднуватися. Канада сказала, нам не по дорозі з Сполученими Штатами, ми в Європі. І так далі, і так далі. Тобто міняється світ. Путін цього не розуміє. І він робить ту саму помилку, як робив в 22-му році, коли війшов в Україну і пропонував нашим військовим залишитися в казармах або здати Україну. Для чого вам ті продажні, там, не знаю, хто там продажні керівники? Ми тут разом з вами доведемо порядок. Навіть генерала одного вибрали, щоб він очолив ту всю вакханалію. Нічого не вийшло. Вони не розуміють наслідки, які відбуваються. Тому вони вважають Європу слабкою і занедбаною. З одної сторони, Трамп давить на Європу своїми, там, не знаю, ведмежими цими всіми моментами, а з іншої, Путін починає їх лякати, що ми от зараз, от завтра, завтра, завтра ми точно почнемо війну.
Ким він почне війну, не знаю, але завтра. Ну, тільки зараз з Україною розберемося, якісь там мирні угоди підпишемо, хочуть вони чи не хочуть, ми дотиснемо. З вами, без вас, точно без вас.
Ну, а де ця межа ось терпіння Європи, так? От ви кажете, інші країни об'єднуються. Ну, це дійсно так, так? Хоча навіть серед європейських країн є певні країни, які все ж чомусь, ну, все-таки просувають певному роді російські наративи. Та ж сама там Угорщина, так, Словаччина. От нещодавно Італія не просувала, але сказала, що не буде поки що брати участі в програмі PURL, тому що вона боїться, що це може повпливати на мирні перемовини. І точно так само Бельгія сказала, що вони 140 мільярдів заморожених активів, прем'єр сказав, не будуть передавати, тому що ну, це нерозумно вважати, що Росія може програти, і після завершення війни доведеться ці гроші повертати. От, власне кажучи, гаразд, Путін вважає, так як ви сказали, що далі буде?
Ну, я ж не пророк, мені важко це сказати. Я думаю, що нічого Путіна не вийде, та і все. Ні, мені так здається, тому що аргументація Путіна дуже слабка. І коли він ставить тільки на одного Трампа, а Трамп у себе в Сполучених Штатах все ближче і ближче наближається до періоду, коли його просто будуть називати кульгавою качечкою. Це особливо стосується наступних виборів, які там будуть в Палату представників, якщо я не помиляюсь. І якщо буде так, на такому самому ефекті, як, не знаю, вибори в Нью-Йорку, вони мені так само не дуже подобаються, там ті вибори і кого там обирають. А, блін, ну що зробиш, якщо республіканці самі обрали собі шлях для самознищення? Не знайшли іншого кандидата, ну тепер будуть терпіти. І все, от воно все крутиться. Скоро Трамп буде не до України і Росії, аби себе зберегти.
А що на рахунок Китаю? От дійсно, як ви гадаєте, ну, Китаю вигідно мати Росію як сировинний придаток, так? І, в принципі, Китай у своєму протистоянні з США, він не дуже хочеться поступатись. Але от ви дійсно згадали, що, ну, товарооборот між Китаєм і Європою, він величезний, це, здається, половина від всього товарообороту Китаю. Чи достатній це важіль впливу, аби Китай таки наважився повпливати на Росію?
Слухайте, китайці, вони зовсім інакший менталітет мають, і вони точно не збираються розповсюджувати комуністичні ідеї на весь світ. Їм би своїх втримати, щоб от у себе.
Для них головне, щоб їхня ідея працювала, щоб їх не чіпали, щоб в їхні внутрішні справи не лізли, і щоб то, що вони виробляють, продавалося у всьому світі, ну, з більш-менш повагою. Якщо цей механізм не буде працювати, для них це катастрофа, тому що вони внутрішнє споживання у них набагато, ну, тобто вони не зможуть витягнути ті ідеї, які вони там собі понамальовували, виключно за внутрішні резерви. Їм треба десь щось кудись дівати. Вони знайшли сировий придаток, і сировий придаток їх поки що влаштовує. Вони зберігають свою природу, свої ресурси. Але все більше і більше вони стикаються з ситуацією, коли то, на чому вони там ніби можуть шантажувати, виявляється, нікому не потрібно. Да? Ну, не знаю, хто може чув, остання розробка японців. Виявляється, батареї можна робити і без літія, і вони будуть набагато краще. І все. І весь той літієвий шантаж, кому він потрібен? Максу? Ну, от нехай він там своєю Теслою розбирається в Китаї. І японці сказали, що, ви знаєте, ми якось без ваших цих шантажів. І так по кожній проблематиці, знаєте. Да, буде трошки незручно, менше буде пластику в світі, але Китаю ще буде гірше.
А як би ви оцінили, от, власне, раніше, так, ну, багато хто, будемо відверті, так, ми могли це чути від звичайних людей, від ЗМІ, від аналітиків, навіть від внутрішніх ЗМІ закордонних країн про те, що лідери країн нерішучі, так, по відношенню до Росії, тому що там перші початкові санкції, першопочаткові рішення, ну, вони були такі доволі слабкі, так, як для того, щоб зупинити Росію. Проте в цьому році ми дійсно бачимо доволі серйозні кроки від Європи, чуємо взагалі іншу риторику. І навіть США, не дивлячись за все, так, за адміністрації Трампа, навіть ввели санкції на Роснефть і Лукойл. А от ви вважаєте, ця тенденція жорсткішого відношення до Росії, вона збережеться?
Ну, сподіваюсь, так. У мене немає там глибокого аналізу. Я сподіваюся, що так. Тому що якщо це не так, то, ну,
Я розумію, про що ви говорите, так. Ну, гаразд. Угу.
тоді це провал. Тоді це буде провалом.
Ви сказали, що так, Європа налаштована рішуче, об'єднується, ніби як і гроші є. Так, в Європі, безумовно, гроші є. Проте нам, аби тримати фронт, треба орієнтовно 15 мільярдів доларів на рік на озброєння. Власне, для цього і створили програму PURL, куди Європа може закуповувати. Ну, станом на зараз ми маємо лише 4 мільярди. Ну, це різниця дуже велика, так? Майже в 5 разів менше. От якщо завтра європейці скажуть, на PURL грошей немає, чи є в нас якийсь план Б?
Нема, це найжахливіша ситуація.
І тому ми і казали, каже, слухайте, каже, ну, да, ми будемо битися до кінця. Там, не знаю, ми ж казали, що до загину. Але іншого шляху немає, розумієте? Просто так скласти руки, ну, а що робити? Ну, немає іншого шляху.
А от, пане Вікторе, так.
Важка ситуація, складна, але ситуація надихає на інше. В Росії ситуація не краща за нашу. Ми колись сказали, каже, що, знаєте, поки, ну, там хтось там може це сприйняти по-інакшому, але, знаєте, є приказка українська, що поки повний схудне, то худий помре. Грубо кажучи, так. Розраховували, що поки там Росія закінчить свої резерви, то Україна так само сконає. Україна не сконала, тому що її підтримала Європа, і поки що підтримує. І є сподівання, що це не завершиться. І в якийсь там момент європейцям просто треба буде сказати, що, ну, вийде там, не знаю, там Зеленський або хто там вийде і скаже, шановні, каже, все закривається, ми ще тут тиждень протримаємося, але, ну, немає ресурсів, тому давайте, чекайте танки Росії, там, чи що там, БТРи, літаки на ваших кордонах, тому що ми все, що ми могли зробити, ми зробили. До побачення. Далі починається партизанська війна на території України. Ну от, а що робити? От.
Ну, дійсно, я розумію, про що ви кажете, але хочеться вірити, що дійсно Європа за будь-яких обставин наповнить цю програму в потрібному об'ємі, тому що вони, я думаю, все ж розуміють, особливо країни, які наближені так до кордонів з Росією, про те, про що ви щойно озвучили, що вони будуть бачити танки у себе на кордоні, а можливо навіть у себе на території. Власне, от що мене ще цікавить по питанню Європи, от днями реально був шок, тому що президент Володимир Зеленський летів в Ірландію, і біля його літака літали невідомі дрони. І це ж, ну, не фронт, це в центрі Європи, ну, це в глибині Європи. От на вашу думку, що це було, як це взагалі пропустили, адже, ну, ніхто так і не встановив поки що, чиї це дрони. Європа каже, ну, це точно не наші. Це, тобто, сигнал від Росії, що можуть дістати де завгодно.
Так.
Угу.
І причому вони вибрали дуже специфічну країну, яка не має можливості, не має тих потужностей і можливостей для того, щоб не тільки точно ідентифікувати їх, а і в якийсь момент збити навіть. Тому що корабель, який фіксував їхнє переміщення, він мав радари, але не мав озброєння. Це була берегова охорона Ірландії, яка не розрахована на якісь там серйозні бойові дії. Не, ну, може, кулемет якийсь мали, але точно не такий, щоб міг пошкодити ці дрони. А дрони, як вони заявляли, ну, це така специфіка їхньої мови і такий переклад, що серйозні, дорогі військові.
Ну, це дуже така ситуація, я вам скажу.
Мені, знаєте, що в ній насторожує? Я вже колись говорив, не пам'ятаю, чи це з вами було так, тоді, коли залітали дрони в Польщу, в інші країни, що 4 роки скоро, як іде повномасштабне вторгнення, а Європа ще досі так і не готова боротись з ледь не основним озброєнням, яке зараз використовує Росія – дрони. А дронів вона робить сотні й тисячі щомісяця, і це дуже, до речі, лякає, так, про здатність Європи захищатися від цього.
Ну, саме так, і, до речі, хто хоче зрозуміти нашу реакцію, може подивитися виступ теперішнього керівника, ну, командуючого безпілотними системами Мадяра на одній з площадок Європи, європейських площадок, де він просто в очі їм сказав, що він думає про їхню військову тактику, про їхні спроможності, про їхню підготовність до протидії Росії. Вони не готові. І готуватися чомусь не збираються. Це вже є вже конкретні випадки, коли наші військовослужбовці, які проходять навчання за кордоном, а мають бойовий досвід, кажуть: слухайте, кажуть, це супер, як ви нас вчите. Просто унікально. Але нема ні окопів, ні броні, ні прикриття з неба літаками. Нічого немає. Є реби, є дрони. Все. От між ними ще може там бути проблема в тому, що вони можуть використовувати цей, як він, ну, якісь там рушниці 12-го калібру, та, з спеціальними патронами і сітки метати. Все, ну, от більше немає якої. І як з тою тактикою виходите на сучасну війну, ви не розумієте. А ми розуміємо. Ми вже хоча б на якомусь стані знаходимося, як це все можна робити.
Ну, вони ще можуть, аби збити декілька дронів, да, за пару сот тисяч доларів, запустити, витратити декілька мільйонів на винищувачі, які прилетять з сусідньої країни, як було в ситуації тоді з Польщею. Ну, але гаразд. От таке, знаєте, дискусійне питання з таким, можливо, як то кажуть, підвохом. От ви людина, яка має військове розуміння. На вашу думку, Європа ось така не готова, ось так не готується, бо вона знає, що Росія на них не піде. Чи вони просто ось, ну, от просто сподіваються, що Росія далі не піде?
Слухайте, Росія вже заходила і до Парижу, і в Берлін, і в Варшаві, вони, Варшава взагалі русский город, і в Хельсінкі. Тобто Росія вже була в Європі, і вона з неї пішла.
І європейці, філософи, там, не знаю, там, політики від філософів від політики чи політики від філософії починають говорити: слухайте, ну каже, ну прийдуть вони сюди. Ну да, буде не дуже приємно. Та вони помастяться, помастяться та й вернуться собі до себе. Головне їх не дратувати. Є така категорія, які на це сподіваються. А якщо ми ще й почнемо їм чимось допомагати, то вони ще й нам якийсь плюшок відкинуть, знаєте. Поставлять губернаторами містечок. Ми їх відкупимося. Вони ж не будуть тут навічно. Так, прийдуть, підуть.
Угу.
Ну, подумаєш, там заберуть назад собі ту країни Балтії, ну там, ну, скільки там тих країн. Україна, хто така Україна? Та десь там. От така от у нас ситуація. Ну, є надія, що все ж таки це не 18-й рік 20-го сторіччя, коли нас здали на поталу радянській Росії. Да, вони тоді підтримали Польщу, сподіваючись, що Польща стане буфером. І я все ж таки сподіваюся, що вони розуміють, що тепер ми буфер. Хочемо ми це, не хочемо, а ми якраз той буфер, який може стримати Росію. Поки що може стримати. І переважна більшість політиків Європи все ж таки це розуміє.
Ну, гаразд, пане Вікторе, так.
І тільки на це надія.
От ця тема, так, що здали в 20-му році, от, власне, люди Трампа літали до Москви, так? І про що вони там говорили з Путіним, точно ніхто не знає. А ну, тому що говорять, що все під контролем, але насправді тривожно, тому що ми бачимо знову риторику Трампа, що Україна повинна підписувати, потім буде ще гірше. Про те, що Крим з чотирьох сторін омивається океаном, тобто, ну, в Трампа знов почалась риторика, що ось давайте підписуйте, все, часу нема. От коли такі серйозні розмови ведуться за зачиненими дверима, чи можемо бути впевнені, що нас не продадуть зараз? І чи маємо ми якісь свої очі і вуха у таких ситуаціях? Адже, до прикладу, ось секретар РНБО Рустам Умеров, він сказав, що він дізнався деталі цих перемовин у Москві і доповість про це Володимиру Зеленському.
Ну, ми знаємо. Знаємо, тому що от нещодавно Буданова запитали, чи він має можливість прослуховувати когось там з Росії, чи маємо інформацію. Він сказав, маємо. Ми за це гроші отримуємо. Ми насправді знаємо і розуміємо набагато краще росіян, ніж... От хто краще росіян розуміє, ми чи американці? Ну, як ви думаєте?
Ми, звісно.
Так ми не просто їх розуміємо, ми передбачаємо кожен їх наступний крок. В чому то і проблема американців, що вони приїжджають з якимись документами і кажуть, ми це знаємо. Каже, бачите, от ми можемо показати копію, вона може не такими словами написана, але ми розуміємо, що ви хочете.
А ви, це не ваші слова, це слова, от, калька з російської. І коли вони стикаються з цими питаннями, не буде миру. Неможливий мир. Жодний президент не може підписати. Ну не може він, то, що хтось там підпише, воно не має юридичної сили. Можна, знаєте, заставити Зеленського в Сполучених Штатах в темній кімнаті заставити щось підписати. Але воно не буде мати юридичної сили. Тому що це протирічить Конституції, а Конституцію змінити неможливо. В той спосіб, який хочуть американці. І все. Розумієте? Так само, як американський президент виходить і говорить: я визнаю Крим російським. І що? От він особисто визнає. А законодавство Сполучених Штатів не змінено. І там чітко написано, що вони не визнають і не будуть визнавати Крим російським. От і все. От вся різниця. Що Трамп не розуміє юридичних наслідків ні для себе, ні для свого зятя, ні для свого друга. От і все.
Ну, а як ви гадаєте, тоді буде розвиток цих подій? Адже ось ми не можемо йти на територіальні поступки юридично навіть, так, і, в принципі, морально позиція така. Путін вимагає в обов'язкових умовах, щоб були юридичні поступки. Ну, принаймні, російська сторона, вони абсолютно чітко дають розуміти, що питання територіальних поступок, воно нікуди не зникне з мирного договору. Але при цьому ми знаходимося от зараз між ось цим от тиском.
Дивіться, ніякого мирного договору не буде. Я не розумію, звідки що. Ви знаєте, що мирний договір між Японією і Росією не підписаний?
Так, я знаю.
Скільки років? 45 року. Вони підписали купу договорів, але ніяких немирних договорів. Там економічні, якісь там взаємозв'язки, навіть дипломатичні стосунки є. Мирного договору немає. Не буде ніякого мирного договору. Можна підписати що завгодно, але ці території залишаються українськими. Все. От і все.
А що буде, на вашу думку, тоді замість? Яка альтернатива?
Припинення вогню і все.
Просто припинення вогню. І типу, умовно як?
Що толку?
Заморозка на невизначений термін?
Що толку? Ну так, да. А що робити?
Угу.
А яка ситуація була і зараз є в Грузії? Грузія визнала окупацію? Не визнала. Росія, незважаючи на всі проросійськість грузин, не змогла протиснути в них підписання якогось там договору, що Абхазія і Південна Осетія – це неотъемлемая часть Російської Федерації. Ну нема такого.
Угу.
Вони як були, так і залишаються в межах Грузії. Подобається росіянам чи це не подобається, от і все.
Дякуємо, пане Вікторе, за цю розмову. Дійсно, хочеться вірити в те, як ви кажете, так, у незламність наших партнерів. Хочеться вірити все-таки в їхню підтримку і що їхня рішучість і риторика, яку вони почали демонструвати останнім часом, це лише початок. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я всім.
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – це буде Україна!